Черговий ранок на Бомбасі. Будемо сьогодні передавати і проводити навчання для військовослужбовців, які будуть працювати на цьому шиномонтажі. Ми будемо намагатися, щоб вони працювали отак прямо десь на трасах, щоб було максимально ефективно, щоб не було, як кажуть, простоїв, щоб отримати максимальні зусилля. І так нагадаю, що це вантажний шиномонтаж, який нам передали з Риги, благодійний фонд Тевбедрія. Я пізніше покажу посилання на той благодійний фонд. Вони його повністю придбали за кошти їхніх донаторів і привезли нам в Україну. Наше завдання – організувати його роботу і забезпечувати розхідними матеріалами, а верніше шинами. Ну що, погнали, покажу, як воно працює в тому вантажному шиномонтажі. Ну що, саме у цьому відсіку в нас запускається генератор. Дуже простий запуск. Хоп. На старт. Увага. Марш! Марш! О! Ну що, ми накачали необхідний тиск для роботи. І найголовніше, що цей автомобіль, він був готовий. Тобто його не готовили спеціально, його зробили для такого виїзного шиномонтажа в Ризі, чи десь там біля цього. Ось так він працює. Оп. Ось так йде захват диску. І ось цим, як кажуть, додатковою лапою колесо повністю готовиться до бортування і проводяться всі шиномонтажні роботи. Автомобіль має отаку електронну систему. Оп. Є багато, як кажуть, усіляких Шлангів. Є ось такий для вантажного пневмопістолет. Давайте перевіримо, чи працює. Капздець штанам. <laughs> Ну що, трішечки заглушив, бо неможливо буде нічого зняти. Покажу саме наповнення нашого бомбезного шиномонтажу. Ми маємо тут декілька манометрів. <coughs> Майже все є, як бачите, запасом. Ось такий манометр, ось такий манометр. Все фірмове, все імпортне. Ну, там латишів по-іншому не буває. Навіть ніж якийсь дорогий. Що в нас тут ще? Так, ну, багато всяких. Дивлюся, є дрелька, окуляри. <laughs> Так, що в нас? Якісь розхідні матеріали, запчастини, я так розумію. Багато всяких болтиків, всяких ніпелів, всякого інструменту для здійснення шиномонтажних робіт. Ось такий пневмошліфувальна така машинка, щоб також латки ставити. Так, тут у нас такий ще один, як кажуть, шкафчик. О, грибки. Оці. Ну, до речі, я бачив, розхідних матеріалів багато є дуже. Ось тут цілий ящик з латками, з всякими <clears throat> клеями. Прожектор у нас є. Ось така ще лампа є, щоб підсвітити десь на вулиці, якщо вночі працювати. Додатковий, якщо цього не вистачає, додатковий шланг високого тиску. Кьорхер. Оце я понімаю. Техніка, щоби не було грязно. Так, що в нас тут? А, і тут фен. Бачите, ось такий фен також для проклеювання латочок, для проклеювання всього необхідного. Ну, одним словом, машина мрії будь-якого шиномонтажника. Та й таке, все, працюємо. Далі. Нажимаємо на педалі, погнали.
Ну, ось так виглядає наш черговий проект, спільний з нашими партнерами, колегами з Риги. За що їм щира подяка. Зараз я почну з військовими працювати, передавати. Ми почнемо навчання, як працювати на тому обладнанні. І опрацюємо місця, де ми будемо здійснювати ті роботи. Ми їх постійно будемо змінювати. Звичайно ж, всіх прошу приєднуватися до проекту, передавайте шини, якщо у вас є, особливо джипи, особливо буси. Скидайте фотографії. До нас приєдналася вже нова пошта Гуманітаріан, як вони називають оцей проект, і нам безкоштовно зі всієї України сюди на Бамбас нас будуть їх привозити. Всім дякую, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, лайкайте. Ну і можна хоч би репостнути, якщо нема у вас часу на то. Слава Україні! Працюємо далі. Бамбас forever і буде наш завжди. І Луганськ відіб'ємо, і Криму ще й покупаємося. Я надіюсь, цього літа. Погнали!